Добрий день! Ми студенти факультету ветеринарної медицини Одеського державного аграрного університету. Ворона Дар'я.
І СМУРАГА Віталій. Ми проводили дослід на тему «Вплив мінеральних речовин на показники неспецифічної резистентності та продуктивність яйценосних курей кросу «Домінант».
В останні роки птахівництво України успішно розвивається, оскільки мікроелементи та вітаміни є регулятором багатьох біологічних реакцій як в організмі людини, так і в організмі птиці, їх використовують для оптимізації основних біологічних процесів в організмі птиці. Ембріональний розвиток птиці відбувається поза материнським організмом, тому харчування зародка лімітоване тією кількістю поживних та біологічно активних речовин, які є в яйці. Саме від цього ліміту залежить ембріональний ріст та розвиток ембріону, а у подальшому також розвиток і продуктивність курчат.
Мета нашої роботи – це визначення впливу мінеральних речовин на розвиток та продуктивність яйценосних курей кросу «Домінант» в період з п'ятнадцятого нуль першого по п'ятнадцяте дванадцяте дві тисячі двадцять третього року. Для того, щоб досягти мети, ми поставили собі такі завдання. Це вивчити вплив, вплив мінеральних препаратів на розвиток ембріонів, збереження курчат, а також у подальшому їх продуктивність, визначити деякі гематологічні та біохімічні показники сироватки крові. Схема досліду. Ми мали дві групи птиці – контрольну і дослідну. В кожній було по п'ятдесят курей. Період досліду. Ми мали два періоди. Це підготовчий період, коли дві групи птиці їли основний раціон, і основний період, коли контрольна група їла лише основний раціон, а дослідна група їла основний раціон плюс п'ятдесят грамів препарату «Інтермікс» на один кілограм корму внутрішньо.
Аналіз захворюваності курей кросу «Домінант» показав остеомаляцію, гастроентерити, закупорку зобу, м'язовому шлунку, жирове переродження печінки, подагру, канібалізм, жовтковий перитоніт, клоацити, утруднення яйцекладки та інші. Нами виявлена збільшена кількість остеомаляції тридцять дев'ять відсотків та жовткового перитоніту тринадцять відсотків.
Схема вакцинації птахопоголів'я. Перша – хвороба Марека. Проводиться в інкубаторі з використанням живих вакцин. Друга – хвороба Гамборо, інфекційна бурсальна хвороба при рівні материнських антитіл тридцять відсотків на сьому добу з повторною ревакцинацією через два тижні. Третя – хвороба Ньюкасла плюс інфекційний бронхіт курок. Четвертий тиждень комплексною вакциною Ласота плюс І В К. Четверте – інфекційний ларинготрахеїт плюс респіраторний мікоплазмоз, це шістдесята доба. П'яте – інфекційний енцефаломієліт, вісімдесята доба. І шосте – це синдром зниження несучості плюс інфекційний бронхіт курок, інфекційна бурсальна хвороба на сто двадцяту добу при переводі.
Розвиток ембріонів. Одинадцята доба. Контрольна група. В контрольній групі ми маємо три мертвих зародка. Перший зародок, як ми побачили, загинув в перші дві доби інкубації. Два інших зародка загинули приблизно на шосту добу інкубації. Ми можемо спостерігати темні тільця зародків в яйці. Ембріони помітні, розвинені задовільно. На поверхні жовтка добре помітна судинна сітка, вона є повнокровною, розвинутою. Щодо дослідної групи, то ми не маємо померлих ембріонів. Ембріони вже добре розвинуті, на поверхні жовтка судинна сітка алантоїс повністю охоплює вміст жовтка, добре розвинута та є повнокровною.
На п'ятнадцяту добу в контрольній групі ми маємо два замерлих ембріона. Ембріон займає майже дві п'ятих об'єму яйця та розміщується головою до тупого кінця яйця в бік повітряної камери. Кількість білка незначна – три мілілітри. Щодо розвитку, ембріон вкритий пухом задовільно, в нього добре розвинуті голова, шия, тулуб та кінцівки. У дослідній групі замерлих ембріонів немає. Ембріон крупніший і займає майже три п'ятих об'єму яйця. Він також розміщується головою до тупого кінця яйця. Кількість білка незначна – два мілілітри. Щодо розвитку, ембріон вкритий пухом добре, в нього добре розвинуті голова, шия, тулуб, кінцівки та крила. На дев'ятнадцяту добу у контрольній групі ми маємо одного мертвого ембріона. Ембріон займає чотири п'ятих об'єму яйця, амніон щільно прилягає до тіла ембріона, розвинутий. Ембріон вкритий пухом задовільно, є незначні безпухові ділянки, всі ділянки тіла розвинуті пропорційно. У дослідній групі мертвих ембріонів немає. Ембріон займає майже весь об'єм яйця, амніон щільно прилягає до тіла ембріона, ембріон вкритий пухом добре, безпухові ділянки відсутні. Всі частини тіла сформовані пропорційно.
Початок викльовування. двадцята доба в контрольній групі було сорок чотири живих ембріонів. двадцять перша доба в контрольній групі проклюнулося тридцять вісім курчат. двадцять друга доба в контрольній групі проклюнулося шість курчат. Що ми маємо в результаті? В результаті в контрольній групі було збереження ембріонів вісімдесят вісім відсотків. Щодо дослідної групи, то на двадцяту добу у нас було п'ятдесят живих ембріонів. двадцять одна доба проклюнулося сорок шість курчат, на двадцять другу проклюнулося чотири курчата. Результат – це повне збереження ембріонів сто відсотків.
Наявність трансоваріальних антитіл в організмі курчат ми проводили за допомогою реакції нейтралізації і реакції тривалої преципітації. Порівняно з контрольною групою, курчата дослідної групи мали збільшену кількість антитіл як в реакції нейтралізації, так і в реакції тривалої преципітації на першу, одинадцяту, дев'ятнадцяту та двадцять п'яту добу.
Продуктивність курок за дослідний період. Ми мали дві групи – контрольну та дослідну. На початку досліду курчата першої контрольної групи мали вагу сорок чотири і п'ять десятих грами, дослідної групи сорок п'ять і вісім десятих грами. Маса тіла курчат дослідної групи збільшилася на вісім цілих дев'ять десятих відсотків порівняно з контрольною групою. Це на десяту добу. На сто двадцять п'яту добу маса курчат дослідної групи збільшилася на п'ять цілих дев'ять десятих порівняно з контрольною. А, порівняно з контрольною. Приріст за дослідний період у нас контрольної групи составив тисяча чотириста вісімдесят два грами, у дослідній групі тисяча п'ятсот сімдесят два грами. Середній добовий приріст в грамах – це одинадцять грамів для контрольної групи і дванадцять грамів для дослідної групи.
Показники неспецифічної резистентності у курчат. Гемоглобін для курчат дослідної групи складає вісімдесят вісім цілих одну десяту грамів на літр, для курчат контрольної групи вісімдесят шість цілих грамів на літр. Кількість еритроцитів для курчат дослідної групи складає дві цілих дев'яносто сім сотих тера на літр, а для курчат контрольної групи дві цілих вісімдесят дев'ять сотих тера на літр. Кількість лейкоцитів для курчат дослідної групи складає дев'ятнадцять цілих вісім десятих, для курчат контрольної групи вісімнадцять цілих сім десятих гіга на літр. І загальний білок для курчат дослідної групи складає п'ятдесят два цілих три десятих грамів на літр, а для курчат контрольної групи п'ятдесят цілих одну десяту грамів на літр.
В ході роботи ми зробили три висновки. Перший висновок, висновок, що препарат Інтермікс при вирощуванні яйценосних курей кросу «Домінант» справляє позитивний вплив на розвиток ембріонів, що має прояв у кращому їх розвитку та збереженню. У зв'язку з цим збереження ембріонів склало в контрольній групі вісімдесят вісім відсотків і в дослідній групі, де ми використовували препарат Інтермікс, сто відсотків. Другий висновок – те, що препарат Інтермікс не викликає негативного впливу в організмі курчат, про що свідчать показники неспецифічної резистентності та гемопоезу. Відхилення цих показників у курчат дослідної групи знаходяться в межах фізіологічної норми, це два відсотки. Третій висновок – це те, що при застосуванні препарату Інтермікс підвищується інтенсивність росту у курчат, що має прояв у збільшенні приросту маси тіла на чотири цілих вісім десятих відсотка.
Наші пропозиції. При вирощуванні курчат кросу «Домінант» потрібно дотримуватися наступних рекомендацій. Це строго контролювати поживність та доброякісність раціону батьківського стада птиці, застосовувати мінеральні та вітамінні препарати птиці батьківського стада для профілактики захворювань статевої системи, а також покращення якості інкубації яєць у зв'язку із збільшенням в них пластичного матеріалу. При інкубації яєць дотримуватися основних параметрів інкубації, це температури та вологості, і при вирощуванні курчат строго дотримуватися технологій вирощування.
Тут ми можемо побачити фото, де видно прокльовування яйця на двадцять першу добу. Ось воно і ось.
На цьому фото ми можемо побачити курчата в першу годину після викльовування.
Тут добовий молодняк.
А на цих фото ми можемо побачити курей кросу домінант. Доповідь закінчено. Дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.